Вітаю в УП Лайв. Вчора на нашому сайті Української правди, вийшла стаття, яка називається «Всі свої. Як Офіс президента бере під контроль Укрінформ». В ній йдеться про журналіста Олексія Мацуку, якого вважають ставлеником Офісу президента, і який на посаді генерального директора інформаційного агентства «Укрінформ» запровадив цензуру, темники, здійснював тиск на працівників, спровокував звільнення десятків журналістів і редакторів, а також планував на окремі посади призначити потрібних людей. А для всіх, хто не цікавиться медіаринком України, скажу важливу річ. Укрінформ – це державне інформаційне агентство, не приватне, яке читають у всьому світі мільйони людей. Пан Мацука звільнився або був звільнений Офісом президента, а тут по-різному можна трактувати, 24 травня. Зараз Укрінформ очолює речник, вже екс-речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Що тут важливо? Після матеріалу «Української правди» Ярослав Юрчишин, який є головою Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, заявив, що звернеться до Нацради з питань телебачення і радіомовлення, аби дати оцінку і в цьому розібратися. Власне, вітаю Ярослава Юрчишина, народного депутата, в якості мого співрозмовника.
Доброго дня.
Пане Ярославе, ну, по-перше, як ви бачите загалом цю історію з Укрінформом особисто, і чи ви вже встигли подати заяву в Нацраду?
Так, я подав заяву в Нацраду щодо оцінки дій і направлення до, відповідно, органів, які можуть припинити такі дії. Нацрада не має повноважень, власне, в даному випадку, так, оскільки тут вже, скоріш за все, мова йде і про певне кримінальне порушення кримінального законодавства, бо на базі матеріалу, який зараз висвітлений в «Українській правді», а що найголовніше, приклади цих темників, які розсилалися по регіонам, чітко можна говорити щонайменше про 171 статтю Кримінального кодексу про перешкоджання діяльності журналістам. Так, тобто наш закон про медіа гарантує відсутність цензури, гарантує те, що будь-які дії, які спрямовані на перешкоджання журналістам здійснювати їхню професійну діяльність незалежно, неупереджено, збалансовано, так, тобто вони можуть трактуватися і з точки зору Кримінального кодексу як карний злочин. Звісно, тут можна в результаті слідчих дій знайти і інші компоненти, так, ну, тобто, оскільки це державна структура, чи не було тут зловживання владою, на якому рівні, але це можуть встановити лише, власне, правоохоронці. І тому я не обмежився запитом, тобто зверненням до Нацради, так, вони можуть дати оцінку, але нам потрібна не оцінка, нам потрібна реакція, тому особисто я теж звернувся до Офісу Генерального прокурора з проханням переглянути матеріал і на основі нього, ну, фактично вжити дії. Мені здається, найбільш логічною реакцією, власне, Офісу Генерального прокурора це буде відкриття провадження. От, бо факти, власне, втручання і формування певної редакційної політики, так, от, не створення умов журналістам працювати відповідно до принципів, стандартів незалежної журналістики, ну, вони, як на мене, повністю дуже чітко зафіксовані.
А Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, виходить, взагалі нічого тут зробити не може. Ну, просто дати оцінку, але ніяких дій не буде, так?
Фактично так. Тобто саме тих сфер, в яких є Нацрада прямим регулятором, так, от, ну, в даному випадку не порушено. Але важливий момент, що Нацрада теж може звернутися до правоохоронних органів і як орган, який відповідає за втілення закону про медіа, а відтак і статті щодо відсутності цензури, ця позиція буде додатковим аргументом для правоохоронних органів як в процесі відкриття справи, так і далі, як фактично експертна позиція. Бо в будь-якому випадку дуже ймовірно, що коли дійде до вже розгляду справи у суді, саме представників Нацради як органу, який відповідає за втілення закону про медіа, та буде запрошено дати і їхню позицію теж. Тобто це може бути таке випередження, як мінімум економія наших з вами коштів як платників податків, не потрібно додаткового там листування. Тому зараз м'яч більше на полі, власне, правоохоронних органів. От, але я дуже сподіваюся, що і Нацрада скаже своє слово.
Пане Ярославе, хочу процитувати діалог у Фейсбуку вашому в коментарях. Ярославе, хіба про ці факти не було відомо? Ви відповідаєте, факти – це документи, вони з'явилися в УП. До цього їх не було, були тільки чутки та розмови. Тобто були чутки і розмови, отже, вам, в принципі, було відомо про ситуацію в Укрінформі весь цей час?
Повністю про ситуацію мені відомо не було, інакше би, ну, напевно, я би поводився по-іншому, та, тобто були би підстави запросити представників медіа, зокрема журналістів Укрінформу, на слухання в комітеті. Тобто на цей момент говорилося про те, що впроваджуються, ну, достатньо дивні редакторські кроки, так, тобто рекомендації надаються, кого запрошувати чи не запрошувати. Журналістам це не подобалося, але і самі журналісти Укрінформу не готові були виносити це в публічну площину. Тобто вони готові були там спілкуватися, але, я так розумію, було ще сподівання вирішити це питання Ну, на рівні там колективу. Так, от коли процеси стали незворотніми, зрештою, в цей же час, коли мені це стало відомо, це було відомо і послам G7. І посли G7 теж не робили гострих заяв, власне, на прохання самих журналістів Укрінформу, бо до приходу пана Мацуки Укрінформ, незважаючи на це, що це державний інформаційний центр, він був у списку білих медіа, які готує Інститут масової інформації. Тобто був великий рівень довіри. І наскільки я розумію, хоча тут коректніше говорити з журналістами, дехто вже з журналістів Укрінформу зараз, ваші колеги працюють в «Українській правді», так? Але було намагання команди зберегти цей рівень довіри, от, і вирішити питання якось, ну, більш конструктивно, так, тобто, але я розумію, що процес пішов настільки незворотній, що про це погодилися говорити публічно. І на цьому етапі розмови, ну, якби комітет може реагувати на розмови, ну, суто послухавши їх. Коли надаються факти чіткі, і це вже навіть публічний формат, не реагувати немає жодної змоги. Якщо би факти були наявні ще до публікації, якщо би журналісти звернулись до правоохоронних органів і повідомили нас, звісно, ми б реагували раніше. Зараз ми реагуємо вже не на позицію журналістів, та не на розмови, не на там навіть заяви моментами, так, а на чіткі викладені факти. І ні нам, ні правоохоронним органам нема можливості не відреагувати. Хоча, хто знає, може така спроба буде.
В матеріалі «Української правди» йдеться про серйозні приклади серйозних порушень і йдеться про вплив Офісу президента. Чи можна припустити, що вплив Офісу президента на єдині новини, на FREEДОМ, на Дом має такий же вигляд, як і вплив на Укрінформ?
Насправді, навіть якщо до, власне, оприлюднення фактів тиску на журналістів інформу могли бути такі розмови і на них офіс міг не реагувати, зараз не реагувати на ці факти не можна. Тобто, насправді, зараз офіс максимально зацікавлений проактивно пояснювати: ні, друзі, те, що ви написали, це лише припущення, фактів немає, ось ми там створюємо, не знаю, наглядову раду FREEДОМ та запрошуємо журналістів незалежних, представників медіа, експертів, ми запускаємо аналогічні процеси створення більш незалежної редакторської політики в Укрінформі. Так, ми як держава маємо певні інформаційні механізми, так, нам важливо, наприклад, створювати російськомовний продукт для зарубіжного споживача в Україні, тому що ніхто про український російськомовний продукт в світі не створить так, як ми би могли створити. Але ми розуміємо, що є застереження і є підозри, що ми втручаємося в редакторську політику, чого не може бути в демократичній європейській країні. Ось, будь ласка, наглядова рада, ось процес її відбору. Хай не такий складний, як там в Суспільному, хай в умовах війни це буде там просто запрошення справді авторитетних представників медіа як в Україні, так і за кордоном. Ну, зрештою, чому «Українська правда» може мати наглядову раду, так? От, і чітко показувати, дивіться, незалежно від того, хто у нас власник, там в нас є редакторська політика, яка захищається внутрішніми правилами, і в нас є наглядова рада, куди ви можете звернутися в будь-який момент, якщо ми щось зробимо некоректно. І журналісти можуть звернутися, якщо будуть якісь факти, так? А чому це не зробити в Укрінформі, чи не зробити це FREEДОМ в, власне, в іномовленні, і цим самим показати, дивіться, друзі, всі припущення – це припущення, нема ніякого втручання. Сумніваюсь, що офіс на це піде, бо, ну, насправді це би було би максимально сильно, і це би зняло би всі питання, як, ну, всі, окей, більшість питань би зняло як наших міжнародних партнерів, бо зараз виникає питання, та на Укрінформ поставили військового. А військові просто по своїй логіці це люди, які зобов'язані підкорятися військовому статуту, тобто виконувати накази. А чому це не було прокомуніковано, що може ми зараз переформатовуємо якось напрямок діяльності Укрінформу, і зараз це буде ключовий там механізм боротьби з російською пропагандою, тому це включено там статком Генерального штабу, тому пряме якби синхронізація. От, міжнародники питаються, ну, тобто, в чому проблема? Тобто, чому ми зараз на цивільну посаду призначаємо на журналістську посаду, яка передбачає, власне, свободу і можливість формувати самостійно інформаційні напрямки, та призначаємо військового, резонно, найкраща людина, можливо, найкращий спеціаліст, нема питань, але військовий, який підпорядковується статуту. І це все не комунікується, і це все залишається для вільних трактувань. А зважаючи на останнім часом є не один факт, коли різні представники влади намагалися дуже некоректно якби вирішити питання з нашими незалежними журналістами. Маємо, ну, там кримінальні провадження і по ситуації з Бігус.Інфо, по Михайлу Ткачу, напевно, 8 проваджень зараз в активній фазі. От, ну, ще будемо питатись правоохоронців, чому 8 і досі всі в активній фазі, <laughs> але поки що по жодному рішенню немає. От, ну, треба проактивно пояснювати. Дивіться, друзі, ми дбаємо про те, щоб була збалансована інформаційна політика. Так, ми маємо ресурси, ми будемо їх використовувати в військовий час, ми будемо це робити, але щоб не було підозр, що ми цим зловживаємо, так? Ось, будь ласка, вам процедури, які гарантують, що таких зловживань буде мінімум.
Ну, це ви зараз про Офіс президента здорової людини. Добре, Офіс президента не комунікує з громадянами це, але комунікує з послами G7, які були в шоці. І наскільки зіпсовані відносини на тлі цієї історії? Ну, ясна річ, це не великі корупційні скандали, за якими слідкують на Заході, і у звітах постійно Україна лунає, і умови є для вступу в НАТО, в Європейський Союз. Тут наскільки загалом от псуються відносини?
Ну, нам насправді, як державі, про те, що псуються відносини наших міжнародних партнерів з кимось в Офісі президента, в принципі, ні тепло, ні холодно, ну, окей, та, тобто проблема в тому, що псується сприйняття України як надійного партнера, так. В принципі, це дуже небезпечно з точки зору того, що переважна більшість наших партнерів в західному світі максимально зацікавлені, щоб нам вдалося і щоб нам допомогти. І їм потрібні факти, власне, успіху та демонстрація того, що Україна є демократичною державою. Я не знаю, що зараз, власне, як комунікує Офіс президента з нашими міжнародними партнерами. Я дуже сподіваюся, що вони намагаються якби пояснити і шукати, власне, сильні позиції, бо ми то точно зацікавлені в Офісі президента здорової людини. От, і точно максимально підтримуємо, навіть я як там опозиція, і переконаний, що ви як незалежний журналіст, будь-які адекватні кроки в цьому напрямку, так, щоб потім там, не знаю, хто, будь-хто там не звинувачував, що о, продалися, там, стирчать вуха Єрмака і тому подібне, бо це теж дуже поширене явище. Тільки щось влада зробила добре, ти підсвітив це, одразу все, Єрмаковський, питань немає. Наша ключова історія, ми не можемо пропускати такі голи. Ну, тобто ми не можемо не аналізувати, до чого призведе, якщо, власне, такі історії стають публічними. От, власне, я переконаний, що посли про ситуацію в Укрінформі спілкувалися і раніше, чого і стало результатом чого і стало звільнення, власне, пана Мацуки. От, одним з. Але недостатня комунікація подальших кроків, вона буде будувати недовіру. І нас кожного разу при зустрічі будуть питатись, ну, типу, ми справді бажаємо перемоги Україні, ми готові вам допомагати зброєю, але що у вас зі свободою слова? І нам теж треба буде відповідати.
Як, на вашу думку, буде відповідь, реальна відповідь Нацполіції, Генеральної прокуратури, показова чи з конкретними покараннями, вироками, чи все ж таки не буде?
Я сподіваюся, що буде, ну, просто суспільство іншого не сприйме. Тобто вона має бути. Наскільки вона буде повною, наскільки ми дізнаємося в розумні межі, так, бо слідство теж потребує часу, не лише виконавців, а й замовників цих всіх дій. Тут в мене є якби там обґрунтовані сумніви, от, але що ми точно будемо з боку нашого комітету контролювати цей процес. Дуже сподіваюся, що відповідь не забариться. Суспільство насправді потребує принаймні демонстрації, що ця історія не ігнорується, ця історія не замовчується.
Дякую, Ярослав ЮРЧИШИН, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, був моїм співрозмовником. Якщо вас зацікавила ця розмова, тема зацікавила, при цьому ви ще не читали матеріалу «Української правди», я залишу його в описі цього відео. Називається він «Всі свої. Як Офіс президента бере під контроль Укрінформ». Тисніть вподобайку під відео, залишайте свої коментарі. Якщо ви думаєте, що нам в «Українській правді» цікаво говорити лише з експертами, чиновниками, політиками, ви дуже помиляєтесь, ваша думка також є цінною. Коментуйте, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.